Шановні рибаки, приїхали ми на Сниводу знов. Як то кажуть, на бистреньку рибалочку після маленького трудодня в селі. От. В плані показати палку, що може кидати. Ну, тут особливо вітру немає. Verte-X Distance 3,90 до 100 грам. От, по відчуттях вона швидка. От таким методом ми собі підбираємо палку для нашого хобі, скажімо. От. І разом ви можете побачити, як кидає палка Verte-X Distance, там двома-трьома видами кормушок, шнуром 0,1 восьмижильним. От. Бо, як кажуть, кожен магазин рекламує свої снасті в умовах, коли ними користуються великі, такі, скажімо, досвідчені спортсмени. От вони там дійсно можуть своєю технікою закинути на дуже велику дистанцію, а так як ми, скажімо, люди прості любителі, ми хочемо бачити, що зможе зробити умовно любитель палкою в конкретних умовах. От тут умови, ви бачите, без течії, будемо, думаю, кормушками 50-60 грам кидати. В планах нею киданути 60-70 метрів точно. Як то кажуть, відміряти на кілочках, щоб не було це все на око, як там багато пише, що ми там на 80 кидаємо, що вони куди кидають, непонятно. От. Зараз будемо дивитися, бистренький огляд. От. Є з собою там дві пачечки хробачків, може ми зловимо ще там пару карасків на вечерю. Склав я цю паличку, як бачите, вона така на вигляд. Verte-X Distance 3,90 100. От. Скажете, палка не сама дешева. От. Я думаю, що щось в ній є таке, що за неї просять такі гроші. От. Як бачите, двома руками трушу, вона швидко зупиняється. От. Ну, якщо взяти з тригаронами чи з іншими палками, це, звісно, вона лапша. От. Але тригарон зараз ви ніде не знайдете. Ну, на барахолках хіба. От, тому таке. От, зараз будемо робити монтаж і пробувати, що вона може. 5000 катушка. Монтерей, здається, звичайний еліт. 5,5 передаточка в неї. Катушка вже старенька, жизнь побачила. Надіємося, що монтаж буде тримати і не буде відстрілювати. Бо якщо почне відстрілювати монтаж, протестити ми її адекватно не зможемо. Для монтажа по методиці, яку нам передав Анатолій Шабля, нам треба бісерні бусинки. Як бачите, це звичайні, не якийсь там flagman, шмагман і 50. І от шматочок фідергама. Який сенс цієї бусинки? Беремо фідергам, Зв'язуємо тут петелечку. От, взяв я такий фідергамчик потовстіший, в надії, що будуть клювати карасі нормально. От. Це ми будемо бачити дві карасі, ну, по 700 і більше грам. От. Затягуємо це все діло. Бусиночка тут остається. От. Скажімо, от. І от тут відрізаємо лишнє. На кінці хтось в'яже таку саму петелечку, а хтось в'яже, ми от в'яжемо такий гудзок. От, зав'язали. І на нього петелечку потім причіпляємо самого повідця. От, щоб тут петелечки не було такої великої. От, ми робимо от такий гудзик. Получається, що ліска по удавочці з'їжджає сюди до вузлика і на ньому держиться. Після того ми беремо <clears throat> на основний шнур, надягаємо ось таку бусиночку, отводик. Кожному там вже як собі любить, довший, коротший. Беремо цей отвод з фідергама, проселяємо сюди ж шнур, зав'язуємо петелечку, кажуть, вісімочку. От. Проткнули, чи зволожили і надіємося, що не буде лопати. Ну, наче з старої сторони він був свіженький. От. Потім ми ці всі кінці обрізаємо. От. І виходить, що у нас ось ця бісеринка з отводом під кормушечку б'ється об основну бісеринку, до якої прив'язаний монтаж. От. І воно так собі ковзає. Нічого тут складного немає. Це, мабуть, швидше, ніж і патерностер. В принципі, все. Монтаж інлайн у нас готовий. От. Не знаю, як цей шнур скажімо, довго пожив, от, але цей монтаж на закид для дальньої дистанції показав себе дуже добре. От. На шнурі 0,1, додам ще 0,1 по метричній системі 0,1 мм, а не по Японії 0,1. От. Тому зараз будемо далі працювати. Для повноцінного тесту нам обов'язково треба корм. Бо на даний <laughs> момент у нас тільки є, скажімо, Real Fish карась. Це в нас чебрець, чесник і Анві Тигровий горіх. От. Але що тут цей анві є, я так дивлюся на нього. Непонятно, що це чисто тигровий горіх, це ще з таким смеленим. Непонятно чим. Арома ми не будемо заливати, нічим не будемо заливати. Просто зараз його в таке гарне відро засипемо, залиємо, заблендеримо і підемо пробувати кидати і зловити якусь рибку. Такий виходить корм цей. Анвіфіш змішаний з чесник Real Fish'ом, чесник чебрець. От, все запахнуло чесником. От, зразу ми візьмемо сюди, так, 50-ка там, здається, є, 60-ка. 60-очку візьмемо. Можна взяти щось отаке, 50-очка, от така от, дуже великого діаметра. І у нас є 50 грам Matrix пуля, яка вспливає по факту краще, як деякі. От, є ще така якась флагманська, 60 грам. Ну, це ми будемо дві порівнювати їх. От, я думаю, що ми ще поставимо поводочок. І тоді будемо дивитися з поводком. Закид спочатку з кормушкою з кормом. Не пустой, бо вона летить по-другому, з кормом. Ну тут, звісно, корм корму різниця, але думаю, плюс-мінус якусь наважку він дає в кормушку давати, і аеродинаміка буде мінятися. От, ще додам, хто там не бачив таких кормушок по весні, от такі відкриті віндові, це ми брали в flagman. От сюди якусь вкусняшечку загружаєте і вичікуєте карася весною. От. Для початку ми будемо тестувати кормушками от такими крокодильчиками. Це 50 і це 60. Будемо бачити, яка вага вгружає вудилище. Будемо відшукувати чисто по дистанції, на яку може кинути палку. Палка. Так, це у нас виходить, що у нас? Раз, два, три. От, 20. 20 по кілках. Це у нас 60 метрів. 50 грам кормушка у нас з кормом, крокодильчик, не пуля, аеродинамічно. На кілках 60 метрів. Закид у нас не професійний, як то кажуть. Ну, 60 метрів закинуло 50 грам кормушку, як ви бачите. Це не сказати, ну для палки 3,90 дистанції 60 це трохи смішно, звісно ж. От, ще раз, 50 грам на 60. Ставимо 60.
Не спорю, я вам скажу, вона сама по собі як 3,90 любий тяжка. Крім того, вона засмоляна добре, вона не тонкостінна, я так зрозумів. Але це з другої сторони, і ви, якщо на любительській рибалки, вам це закидувати там тисячу раз в минуту не треба. Ви не темпуйте, не займайтеся ерундою цією нашою. От. І тим більше вона зможе дати вам дати, як то кажуть, фаталіті, зробити монтажу і кормушці. Як я зрозумів, що я не зачепився, а просто не витримав шнур. От, про що ми й говорили? Ну, мінус кормушечка, але ми, скажімо, не знаємо, що вона 60, зараз ми перекліпсуємося на 70. 24 це на що виходить. 72 метри будемо пробувати. Я не знаю, чи шнур витримає. Так. Раз, два, три, чотири. 24. Будемо дивитися. Зараз, я думаю, на 72 метра має вистачити шнура, скажімо, ресурсу. Пробуємо 50 грам, 72 метри. Надіюся, не на перший же закид відстрілиться. Ну, це таке. Недольот. Недольот, та ще й, мабуть, великий. Але вже після того, як відстрілив, вже якось його страшно загружати, скажімо так. Подивлюся, може є щось в мене під шок. Якийсь шнур. Може за рахунок шнура товстішого будемо його і кидати. Мені хочеться трохи риби половити. Зараз десь годин 5, може 6. От. П'ятидесяточка, що це наша п'ятидесяточка? Ну, я думаю, що п'ятидесяточка просто не грузить його. От. От зараз подивимося, що тут монтаж каже. Ще має один-два закиди витримати. От, по відсам, я думаю, буде плюс-мінус те же саме. От. Ну, аеродинаміка, ні, 72 метра легенька кліпса, можна сказати. Треба ставити тяжчу кормушечку. 60 грам на 72 метри пробуємо, звичайна кормушка.
О, 7, ну, 60 грузило. Ну, як чуєте, витягнув руки, звісно, закид сільський, як то кажуть, зовсім несерйозний. От, я думаю, що якісь дядьки фідерісти мене дивляться і думають такі: о боже, який це крінж, що це за закид? Де маятник, скотиняка? Чи, хлопці, маятник буде, це все з часом. От. От, тут можна було б, звісно, вкладатися ще краще, але як бачите, то шнур, бляха, треба перевіряти після кожного закиду, що там монтаж. Ну, наче держиться. Зараз ще разочок попробуємо на 72. От, і тоді відмотаємо за 5 оборотів катушки, чи там скільки вийде. Не знаю, скільки там вийде. От, не в кліпс. Ну, шнур видало, легенький удар був, але це недольот до точки, ну, метрів, мабуть, з 5. З палку буде не грузити. <clears throat> Не грузить палку, бачите, 60 поставив, вже загрузив. А поставити пульку, та й всі 70 метрів, ну скільки 72. Один раз був нормально в кліпсі, один такий якийсь колгоспний. От, і безвідповідально. Ой, знову недольот. Ну, в кліпсу, але недольот. Але бачите, я щось не очікував від цієї палки такого, але бачите, ну. Зараз подивимося, мабуть, буде відстріл, бо щось покошлати не було на шнурі. Да, так буде. Ну, в принципі, скажімо, коротко ви, я думаю, побачили. Я думаю, ми знімемо окремо ще якесь нормальне відео, коли вже поміняю шнури. От. Є в мене на нових, ну, на других катушках в мене новий шнур. От. Ми з ним часто ловимо, виходить, що він весь дуже йому стає погано. Але зараз будемо відіб'ємо дистанцію, подивимося, що там. Закинемо на хробачка і будемо чекати. От якщо щось піймається, я вам в кінці відео покажу.
От. Пройшло півгодини рибалочки. І перший от такий карась. Ну, з наживки в мене тільки хробак, тому вибирати не приходиться, вичікувати по минут 5-7 клюваку треба.